Всім привіт! Сьогодні я покажу, що мені приніс Миколай від бабусь і дідусів. Це була, типа, дзвіночки просто так. І так, вісімнадцятого грудня я завжди ходжу до баби по татовій лінії, і цього року він мені приніс багато цукерок і мандаринок, у мене там пляцки ще, і також приніс мені п'ятсот гривень. Там написано, типа, е, е, наоборот, пише, мене чомусь е, старі похилі люди кличуть не Вероніка, а Віроніка. Там баба кличе: "Віроніка, йди сюди". І тому так і Миколай так само написав, ніби тако Вероніка, та, але читаєш назад. А к... Зараз. Е, от написано А К е, І Н Ори е, І В. Щоб я відгадала, де ж моє. І то п'ятсот гривень. Да. Від баби і діда маминої лінії він мені приніс. От сьогодні я вже ходила. Подарунки. Я знімала на своєму влоговому каналі влог, як я пішла за тими подарунками. Що пішла недавно. Ось такі красиві цукерки. І саме головне, я показувала, це от таке кожане плаття. Воно мені дуже подобається. От. Така от красивеньке. Я дуже рада всім подарункам. Дякую всім. Е, от, ну, ще мене від хресних батьків я вже не взяла подарунки. Можливо, коли я візьму подарунки, я вам теж зазніму. Ну все. І всім па-па!